Леви, я вас вітаю. Давайте зробимо з 19 по 25 травня таро-прогноз для вас. Загальний таро-прогноз може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендента. Також нагадую, загадуйте, будь ласка, бажання, ставте лайк, пишіть коментар і в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Ну що ж, поки загадуєте бажання, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Енергія тижня, карта імператора, ну це щось при владі, або людина поруч з вами, яка буде для вас опорою, або ж ви будете на цьому тижні дуже впевнені, ресурсні, знати, куди ви рухаєтеся, що ви робите, у вас буде все заплановано і у вас буде все виходити, тобто ви будете отримувати результат, до якого ви йшли. Карта великої мощі, великого потенціалу, розуму, статності, тобто, ну, тут все сильно і стабільно. Клас, дивимося роботу, леви, робота, король пентаклів. Все, що пов'язане на прибутковість, ви будете робити, або вкладення в роботу для того, щоб потім так ось цей грошовий ресурс вивести. Впевненість, нові контракти, нові договори, нові покупці, нові клієнти і все, що буде вам приносити користь. На цьому тижні дуже класно ось проб'є роботу і будуть, ну, тобто в роботі ви будете бачити результат, до якого ви йшли. Буде ресурсність на цьому тижні від вашої роботи. Тобто все, що ви вкладете, воно вам потім повернеться грошима. Класна карта для роботи. Дивимося фінанси. Фінанси, паж жезлів. Поки ні, можливо, витрати на дитину, або, можливо, ви тільки робите на роботі для того, щоб потім був результат. Тобто на цьому тижні великих прибутків не буде. Але ось потім результат цього тижневого, <laughs> коротше, все, що зробите на цьому тижні, потім далі <laughs> вже принесе вам грошовий еквівалент. Боже, заплуталася. Добре, дивимося стосунки для тих, хто в парі. Верховна жриця. За вами партнер буде спостерігати, або ж ви будете спостерігати якісь таємниці, якісь незрозумілі поки речі, можливо, магічний вплив. Тобто Можливо, партнер буде щось відкладати, або ви в таємниці від партнера, все, що пов'язане з грошима, можливо, хтось на ничку буде щось там. Для деяких це буде класні відносини, і я роблю плани, куди нам рухатися далі. Ось мої плани, і я поки не визначився, або я визначаюся, і я домовляюся, щоб мені хтось допоміг зробити сюрприз. Для деяких можуть бути сварки, треба буде, ну, тобто я спостерігаю, а потім я тобі як видам, що ти щось не так робиш. Тобто або спостереження, або тайні таємниці. Ну, тут магічного впливу такого я не бачу, але ж все ж таки, можливо, це буде сюрприз, а можливо, це буде новий привід для шкандалю. Добре, дивимося для тих, хто в пошуку, леви. Туз пентаклів, є можливість зустрітися з новою людиною, і це буде одноразова, можливо, акція, але це буде приємні відчуття, нові приємні спогади, приємне час проведення. Клас! Дивимося здоров'я. Здоров'я, четвірка мечів. Не напружуйте себе занадто багато, бо ви можете злягти. Або це може вказувати лікарняний поход до лікаря, або ж треба вас, а просто вас може звалити з ніг і ви будете відпочивати. Тобто треба побільше відпочити, полежати, це може вказувати на тиск, для деяких це може бути, що ви звернетеся по допомогу і вам будуть вже ставити крапельниці або робити якісь уколи, щоб восстановитися. Треба поберегти енергію, щоб відновитися. Будьте уважні, будь ласка. Так, багато мечів. Будьте уважні, простуда, вірус теж може збити з ніг. Добре, дивимося застереження, леви. Застереження, застереження, застереження. Застереження, десятка пентаклів. Будьте уважні, все, що відбувається у вас в сім'ї, у кого скандали. Проаналізуйте, чи потрібно, чи вам. Визначитеся, що ви хочете донести до свого партнера. Бо так, по цій карті я спостерігаю, потім можуть бути сварки у деяких. Або якщо ви робите сюрприз, робіть це так, щоб або друга половинка не дізналася, або ну, щоб це трактувалося вірно, а не то, що я придумала собі серіал, ти мав інше на увазі, а Кіно я собі придумала 10-ту частину Санти-Барбари. Також все, що пов'язане з дітьми, з старшими членами вашої сім'ї, можливо, дідусі, бабусі, мами, тато. Тобто зверніть на це увагу, щось може бути у сім'ї, як застереження. Більше приділяйте їм уваги, більше знаходьтеся з ними поруч, подзвоніть, відвідайте, спитайте, як у них справи. Дивимося пораду на Таро Янголів. Двійка чаш. Отношения, которые станут ближе, прощение, продолжительное разрешение конфликта. Ось це, якщо у вас все ж таки будуть сварки в сім'ї і вскриється якась таємниця, то є шанс пробачити партнера і все розставити по своїх місцях, і жити далі, і ще дати шанс на класне існування разом. Є шанс пробачити, є шанс почати заново. Це може бути також і з друзями, і з партнерами. Якщо це взагалі ви вирішите ситуацію і ну, підете вже з новими ідеями, з новою енергією далі. Тобто дружити, спілкуватися або жити разом. Ну що ж, любі леви, згадуйте ваше бажання, ставте лайк, пишіть коментар, я дістаю для вас карти, чи здійсненне воно. Туз мечів. Ваше бажання здійсниться, причому дуже швидко, з енергією вітру. Просто ось так раз я дістав меч, бажання у мене в руках, ще й з короною на голові. Це дійсно те, що ви хочете, я вас цим поздоровляю. І дякую за лайки. Ми переходимо далі. Діва. Діви, доброго дня. Таропрогноз з 19 по 25 травня. Таропрогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Так, від мене. Загадуйте, будь ласка, бажання від вас. Саме це бажання, лайк, коментар. В кінці розкладу обов'язково дістану для вас карти, наскільки воно здійснене. Ну що ж, любі діви, енергія тижня. З вас бажання, не забули? Енергія тижня, десятка пентаклів. Щось пов'язане з сім'єю, емоції в сім'ї, або ви приїдете до сім'ї і вам буде тепла ось ця обстановка, або ви будете спілкуватися більше з сім'єю, або щось такі от рідні, класні відносини, коли ви почуваєте себе захищеними. І, можливо, якщо ви повернетеся в сім'ю, <laughs> ну, додому, я маю на увазі, то вам буде комфортно. Або ви зробите навколо себе ось цю комфортну обстановку і будете почувати себе як за кам'яною стіною. Або ви будете просто більше спілкуватися з сім'єю, або вирішувати якісь проблеми сімейні. Тобто треба щось зробити, поїхали разом, зробили разом, щось таке разом. Ми разом, ми сім'я, і у нас все клас. Добре, дивимося роботу. Робота королева мечів.
В роботі все стабільно. Ми знаємо, куди рухаємося, багато емоцій нема, дружби там сильної нема. Ми просто ходимо на роботу, робимо чітко свою, я вибачаюсь, роботу. Ну і це вже гарно. Дивимося фінанси, Верховний жрець. Ви знаєте, повинні бути якісь надходження, якісь виплати, причому це якісь державні. Те, що заплановано, те, що воно є. Є, да, фінанси будуть, за щось виплати повинні бути обов'язково. Можливо, не ті суми, на які ви розраховували, але все ж таки вони будуть. Стосунки для тих, хто в парі, дивимося. Стосунки, так, сімка кубків. Незрозуміла ситуація, ви не зовсім розумієте свого партнера, або ви щось таке робите незрозуміле для партнера, або партнер в шоці від вас, якісь ілюзії, якісь надії, бо ви думаєте, що це ось так, а людина зовсім інше має на увазі. Ось те, що я повторюю кожного разу, не завжди люди, навіть які живуть разом, можуть зрозуміти іншого, тому що щось не договорюється. Кожна людина не сприймає інформацію по-своєму, звикла спілкуватися по-своєму. І якщо це чорне, то треба людині сказати, що це чорне, а не відтінок сірого. І я мав на увазі оте-та, те-та, те-та, а не отак, отак, то, що я там сказав, щоб не обідіть. Знаєте, як іноді люди роблять. Ну я же намікнув або намікнула, що це ось так, а мене не розуміють. Та то, що ти не кажеш конкретно, скажи, будь ласка, конкретно, або так, або так. Ну, тобто розставте всі крапки над «і». Якщо це книга, вона не буде зошитом, розумієте? То це книга, яку читають, її відкривають і читають, і ми її не кладемо в тарілку з борщем, щоб її прочитати. Ну, тобто, як маленькій дитині, все треба розставити то крапки над «і», і тоді не буде оцих ілюзій. Ну, а вже ж не у всіх, але можуть бути незрозумілі ситуації. Дивимося стосунки для тих, хто в пошуку. Так, вісімка кубків. Ну, на цьому тижні ви не захочете, ви більше відсторонюєтеся, уходите, кудись замикаєтеся, або самі, поки я йду для того, щоб подумати, або шукати нове життя, або, ну, поки я йду і я не хочу собі партнера брати в допомогу, поки ви не захочете. Здоров'я. Діви, здоров'я. По здоров'ю шістка жезлів. Все клас, поки я в ресурсі, я на коні, ножки у мене не втомилися, голова у мене не втомилася. Ну, може, руки трошечки там, бо я несу цей жезл, але мені так подобається. Ні, по здоров'ю я гадаю, що все ок. Дивимося застереження, діви, застереження. Страшний суд. Не осуджуйте і не будете осуджені. Уникайте сварок, можуть бути сварки, просто уходьте, збирайте чемоданчик або просто розвернулися і пішли. Не треба конфліктів, не треба осудження, бо За те, що ви скажете, або хтось скаже, це буде обідненько. Уникайте конфліктів на цьому тижні. Дивимося пораду на Таро Янголів. На Таро Янголів порада. Порада королева динаріїв. Уделите время тем, кто вас окружает. Проявите разумный подход. Отнеситесь с пониманием к проблемам. Примите их. Можливо, ваш партнер не може визначити свою думку і донести до вас. Прийміть, що людина, так, не всі ми ідеальні. І якщо це порада і є люди, які завжди люблять вас. Можливо, треба на цьому тижні більше провести час в колі сім'ї. Так? Якщо ось тут от у нас незрозумілі конфлікти і ситуації, або я не розумію ситуацію, можливо, просто треба побути разом, щось зробити разом, ось таку зробити ідилію сімейну. Тобто бути більше в сім'ї, допомагати. Ті, хто з вами поруч, от дати їм своє спілкування і любов для того, щоб і отримати назад оцей фідбек. Да? Проявите разумный подход, отнеситесь с пониманием к проблемам. Ну, ви знаєте, що навіть у чоловіків, дружин, тати, мама, бабусі можуть бути якісь свої внутрішні проблеми, зовнішні проблеми. І іноді вони приносять це у сім'ю, або в дім, і вам треба або допомогти, або просто вислухати, або дати якусь пораду, або просто поговорити, або зробити щось разом, щоб людина просто відволіклася. І тут більше по енергіям тижня. Все ж таки сім'я – це люди, які дорогі мені і які ніколи мене не кинуть і не підведуть. Приділіть більше увагу саме цим людям. Так, добре, ще королева динаріїв, вона каже про статки, тобто я накопичую те, що у мене є. Так, я несу все в дім, і те, що в домі, я бережу, я про це піклуюся, а в домі це ті, хто вас оточує. Тобто, знову, да, як порада і карта енергія тижня, приділити увагу тим, хто мене оточує, моєму побуту, моїм вікнам, моєму дивану, моєму телевізору. Можливо, треба щось вдома зробити, генеральне прибирання, там, полити квіточки, подивитися на свою розсаду, я не знаю, зробити ремонт, помити ванну, зробити вдома сніданок або вечерю і посидіти за одним столом, порозмовляти. Просто приємні емоції отримати. Ну, тобто, діви, ви мене зрозуміли. Давайте переходимо до вашого бажання, до моїх лайків, до моїх коментарів ваших. Я дістаю для вас карту, наскільки вона здійсненна. Принцеса жезлів. Ну, ваше бажання повинно здійснитися, і Це якась вогняна стихія, щось пов'язане з вогнем. Вона при владі, вона знає, як робити правильно, вона ніколи не буде хитрувати. Бажання повинно здійснитися от саме так, як ви хотіли або як ви його бачили, з чим я вас і поздоровляю. Ну що ж, діви, дякую, переходимо до Терезів. Терези, я вас вітаю. Таропрогноз загальний з 19 по 25 травня. Може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також залишаю карту на здійснення бажання. Від вас загадуйте, будь ласка, бажання. Від мене в кінці розкладу я його дістану, подивлюся, наскільки воно здійснене. І поки ви загадуєте бажання, від мене карта «Енергія тижня». Енергія тижня, двійка мечів. Ви заблоковані, ви щось не можете зробити, навіть якщо дуже-дуже хочеться. Не виходить це зробити. Можливо, не прийшов той час, можливо, не прийшли ті люди, або ще немає того ресурсу, щоб ви рухалися далі. Посидіть, прийміть рішення, поки, почекайте, не гоніть коней. Давайте дивимося, з чим це пов'язано. Робота. Робота, двійка пентаклів, нестабільне положення, або ви не знаєте, що від вас хочуть, або ви не знаєте, як це зробити. Ну, наприклад, вам кажуть, треба знайти нового постачальника. Ви просто не знаєте, де його шукати. В інтернеті, чи по знайомим, чи у конкурентів. Ну, от як я знайду? Я не знаю, і це треба шукати, лазити по тому інтернету, дивитися якісь там підприємства, так, спілкуватися. Тобто ви не знаєте, як це зробити. Можливо, ви не... Знаєте, то вроді все налажується, а вроді потім оп, і щось зривається. Давайте ще дістану карту. Щось пов'язане з начальства, ми щось, влада каже, треба зробити, допомогти, щось там дістати. Ви не знаєте, як це зробити. От просто не знаєте. Вам треба допомога інших людей, щоб в них дізнатися, як це вилити в роботу. Ну, тобто вас просять зробити то, що ви ще не робили. У вас просто, ну, паніка і шок. Я не знаю, як це робити. От хто допоможе, буду вдячний, так, і буду вже діяти за планом. Тобто мені потрібно взяти телефон, подзвонити по цьому номеру, так все зрозуміло. А так ви не знаєте. І оце хитке положення. І теж будуть емоції, можуть пригати із-за того, що ви не знаєте, не впевнені, ви будете засмучуватися, потім конфліктувати, потім ну, тобто просити допомоги, там, потім ви будете радісні. І ось ці качелі, так, вони будуть. Добре, дивимося фінанси. Фінанси, господі, дві карти. І по двом картам гроші <laughs> обов'язково повинні бути. Ну, дві карти це, звісно, да. Ну, ладно, одну заберу.
Фінанси, виплати так, обов'язково повинні бути. Ще можуть бути виплати від якогось продажу, нерухомості або автомобіля. Щось таке класно, класно. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Трійка пентаклів. Класні взаємовідношення, ви спілкуєтеся, куди вкласти гроші, взаєморозуміння, щось вирішити, побут, тобто все, що пов'язане з комунікацією, тобто з спілкуванням, тут все класно. Немає багато такого романтику, я вибачаюсь, карта упала, але все ж таки взаємовідносини і вирішення проблем, вони обов'язково, я вибачайте, я пішла з кадру. Щось випало, ось карта сонця. Вам потрібно більше довіритися Всесвіту і отримувати більше тепла і приємних емоцій. Так, дивимося для тих, хто в пошуку, чи є надія познайомитися. П'ятірка мечів. Ця карта, знаєте, на що боролися, на те й напоролися. Можливо, будуть знайомства, але ви будете розчаровані. Оце карта розчарування. Мабуть, це не те, за що треба боротися. Бо в подальшому розвитку ваших відносин ви можете зрозуміти, що це людина не та. Ну, тобто не та. Є якісь із'яни, якісь дефекти, як то кажуть, да, які вам, ну, не сподобаються. Ні. Краще, можливо, і зараз треба вже відійти і не напрягатися. Дивимося здоров'я. Королева Пентаклів. Ну, тут все, око королеві є ресурс, але будьте уважні за шлунково-кишечний тракт. Бо можуть бути якісь закупорки, накопичення, вона все ж таки більше тримає в собі, це і емоційний стан, і психосоматика, я сама себе накрутила, а це потім все переходить до низу живота, і там болить, і ми потім, я вибачаюсь, не знаємо, як піти і подумати гарно, щоб все було швидко і все вирішилося. Ну, ви зрозуміли, про що я, так? Так, дивимося застереження. Терези, застереження. Лицар жезлів. Ми повертаємося у минуле, ми починаємо згадувати, нагнітати ситуацію, казати, як все класно було, або як все погано було, ах ти такий, а не треба цієї ностальгії, яка така дуже пафосна. Тобто, помімо того, що ми згадуємо минуле, або люди повертаються з минулого, так ми ще все це утріруємо, так, і видаємо багато емоцій. Або як ти міг, ти мене кинув, або ти мені пам'ятаєш, щось там зробила. Ну, якщо вам хочеться поностальгувати, повернутися в минуле, ви ж розумієте, коли приходять люди, повертаються із минулого, ви можете зустрітися, позгадувати якісь приємні, такі гарні, веселі ситуації і розійтися. А можна навпаки, ось це кинути пил в очі, давай розберемося, хто кого і в якій позі. Тобто ви зрозуміли, якщо є ситуації якісь, які вас провокують, краще піти. Або ж ви можете не стриматися і захочете вияснити. От ви можете ненароком зустріти людину із минулого і просто «Ах ти зараза!» Знаєте як? От зараз визначити, хто прав, а хто винуватець. Якщо вам хочеться, вперед. Або якщо вам не треба цього, то краще йдіть в іншу сторону. Те, що було, то загуло. Так? Давайте минуле залишати в минулому. В минулому ми не можемо залишити своїх маму, тата, бабусі, дідусю, там, братів, сестер і своїх дітей. Всіх інших <laughs> вони просто можуть піти в сад, ну чесно. Так, дивимося пораду на Таро Янголів. Бо я щось розбалакалась сьогодні. Десятка жезлів. Вы слишком много работаете. Примите помощь от других. Жизнь вне баланса, что обусловлено проблемами со здоровьем из-за стресса. Ото, що я вам казала. Десятка жезлів, дуже важка носа. Оцей внутрішній конфлікт, стрес, вона може стресанути, і це може визвати закупорку в нижній часті живота. Воно вам не треба, це по-перше. По-друге, терези люблять потім так нагністи ситуацію, що довести себе до депресивного стану, причому на пустому місці. У нас раки депресивні, не забирайте хліб <laughs> у іншого знаку зодіаку. Так, далі. Багато працюєте, багато взвалили на себе ношу. З чим це може пов'язано? З роботою. Не знаєте, як вирішити конфлікти. Це може бути пов'язане, що ви ось так себе натрудили, що ви все, ви вже лягли і ви нічого далі не можете зробити, висловити, підняти цю ношу, і вам потрібно буде багато відпочивати. Тож будьте, будь ласка, уважні, як порада. Не стресуйте, скиньте цей груз і продовжуйте рухатися далі. Так, дивимося ваше бажання, згадуйте, будь ласка, ваше бажання, ставте лайк, пишіть коментар, якийсь маленький смайлик дуже буде приємний для мене. Я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Я вас поздоровляю, бо ваше бажання дійсно здійсненне. Дев'ятка пентаклів. Тобто ця карта каже про те, що що ви хотіли, те ви отримаєте, але ви можете отримати навіть більше або дорожчий подарунок, ніж на що ви розраховували, з чим я вас і поздоровляю. А ми переходимо до скорпіончиків. Скорпіони, доброго дня! Таропрогноз 19 по 25 травня. Таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також нагадую, від вас бажання, від мене Карта в кінці розкладу, наскільки воно здійсненне. І поки ви загадуєте бажання, я дістаю карту «Енергія тижня». Двійка жезлів. Ви стали на якусь сходинку і дивитеся, чого ви досягли, і вже починаєте планувати, куди рухатися далі. Це карта того, що ви вже досягли чогось, але це не зупинка і це не фінал, можна ще більше, і ви на це розраховуєте, і ви до цього готові. Дивимося роботу, скорпіони, робота, трійка пентаклів, комунікації, договори, якесь спілкування, якісь схеми, якісь думки і розмови, що ще можна зробити, де ще можна заробити, якісь нововведення, якісь нові партнери. І, ну, я ж кажу, це спілкування по роботі, їх буде достатньо багато, і це теж дуже класно. Дивимося фінанси, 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 дев'ятка жезлів. Поки з витратами ви обережні, ви чекаєте на якісь виплати, чи будуть вони по факту, ну, поки або під кінець тижня, або поки якась протяжечка іде трішки пізніше. Стосунки для тих, хто в парі. Стосунки, четвірка пентаклів. Я намагаюся зберегти ресурси, гроші, любов, відношення те, яке було, стабілізувати наші відносини, не фиркати, не кидати пилюку в очі, тобто зберегти те, що у нас зараз є, ось це тепло там або не тепло, тобто я це зберігаю, щоб не розрушити його. Дивимося стосунки для тих, хто в пошуку. Трійка кубків. Є змога познайомитися з новою людиною, навіть десь попити чайку, кофійку, і це можуть бути дуже приємні емоції і проведений час. Дивимося здоров'я. Здоров'я, скорпіони, карта закоханих. Здоров'я ока, але зверніть увагу на репродуктивну систему жінки і чоловіки. Все, що нижче пояса, щоб ніде ніхто не загуляв, не простудив, ну, тобто ви зрозуміли, все, що пов'язано з тим, що нижче пояса, да, жінки ще можуть звернути увагу на груди. Це було що? Це було здоров'я. Дивимося застереження, скорпіони, застереження, четвірка мечів. Зважуйте і приймайте рішення дуже-дуже обережно. Вам треба приймати рішення, не кидатися отак от голим у вогонь або в воду. Це по-перше. По-друге, не занурюйтесь дуже глибоко в собі, бо ця людина, вона лежить і вона приймає рішення, і вона може отак от заглибитися в себе і не бачити нікого навкруги, ні домашніх, ні недомашніх, ні внешніх, ні внутрішніх. Тобто треба іноді ще вилазити з цього стану, що я сам собі щось там думаю, так? Тобто не заглиблюйтесь, але й будьте обережні, те, що ви робите, треба прийняти рішення і зробити. Але не дуже глибоко, ну от якось так.
Дивимося пораду на Таро Янголів. Порада, порада, порада. Колесо судьбы. Время положительных изменений. Ситуация внезапно изменится. Удача на вашей стороне. Можливо, ви приймете все ж таки це рішення, ви будете знати, куди ви рухаєтеся, і в роботі у вас все дуже-дуже класно налагодиться. Поки бачите, по стосунках ми зберігаємо те, що у нас є, і більше робимо акцент на якісь ситуації, щось вирішити. Ось цей час він вже прийшов. Тобто оця махіна, вона вже зрушає з місця, і може змінитися ситуація, і у вас все обов'язково вийде, з чим я вас і поздоровляю. Просто треба або підштовхнути прийняти рішення, або поки ви будете приймати це рішення, вже оце колесо судьби воно завертиться і обов'язково виведе вас на той результат, який ви планували. Офігенські карти. Я вас поздоровляю, давайте ваше бажання, згадуйте його, будь ласочка, ставте лайк, пишіть коментар, навіть маленький смайлик. Мені буде дуже приємно. Маленький, чого він маленький? Давайте сразу огромний. Що ми так мілочимося? Я дістаю для вас карту, наскільки здійснене ваше бажання. Принц Пентаклів. Так, ваше бажання здійсниться, і я думаю, що воно буде пов'язане з грошима, з договорами, якщо ви хочете домовитися, щоб вийшла якась зділочка, щоб прокрутити якісь грошики. Це бажання обов'язково здійсниться, якісь покупки, можливо, навіть продажі на отримання грошей. Бажання здійснене. І я вас поздоровляю. Ну що ж, ми йдемо далі.